Російсько-українська війна вже триває на день довше, ніж німецько-радянська, та яку ще в російській історикографії прийнято називаю, назвати Великою Вітчизняною.
Так, і ця цифра дуже символічна для Кремля, адже в радянській та й російській історії ці тисяча чотириста вісімнадцять днів асоціюються з перемогою над Німеччиною.
Це культ перемоги, який став фундаментом російського режиму. Однак, якщо дивитися на сучасну війну, то тут видно повний провал російської військової машини. Бо попри великий прорив нацистських військ у сорок першому році, за тисячу чотириста вісімнадцять днів війська Сталіна пройшли шлях від Волги до Берліна і повністю розгромили ворога.
Угу. Так, а давайте тепер трошечки про результати оцих тисяча чотириста вісімнадцять днів так званого С В О. У вигадані перемоги Путіна не вірять не тільки російські генерали і народ. Навіть пропагандисти вже публічно визнають свої поразки і втрати.
Тіньовий флот теж під ударом, горять склади та військові заводи.
<laughs>
І вишенька на цьому торті – це, звичайно, західні санкції.
Угу.